Кожна секунда, що минає, кожен спогад, кожна мрія про майбутнє – усе це, можливо, брехня. Ми звикли думати, що життя – це подорож з пункту А в пункт Б. Ми народжуємося, живемо і помираємо, рухаючись прямою лінією, яку називаємо часом. А що, як я скажу вам, що ви вже прибули? Що минуле, якого начебто немає, теперішнє, яке неможливо вловити, і майбутнє, яке ще не настало, насправді відбувається просто зараз. Хоча це звучить наче зав'язка до наукової фантастики, ця ідея ховається в самому серці сучасної фізики та глибоких філософських роздумів. Залишайтеся зі мною, і ми разом спробуємо зрозуміти, чому час може бути найвеличнішою ілюзією, яку коли-небудь створював наш розум. І, можливо, усвідомивши це, ми зможемо по-іншому поглянути на власне життя. Для більшості з нас час – це щось очевидне. Це цокання годинника на стіні, зміна пір року, невпинний потік, що несе нас від дитинства до старості. Ми плануємо майбутнє і згадуємо минуле. Ця лінія – модель, де минуле фіксоване, майбутнє відкрите, а теперішнє – це лише тонка межа між ними, настільки глибоко вшита в нашу свідомість, що ставити її під сумнів здається абсурдом. І все ж саме цим займалися найвидатніші мислителі впродовж століть. Від святого Августина до Іммануїла Канта і до Альберта Ейнштейна. Всі вони вказували на тріщини в нашому, здавалося б, монолітному уявленні про час. Особливо сучасна фізика, яка малює картину реальності, що геть не схожа на наш звичний досвід. Все більш вчених схиляється до думки, що наш поділ часу на минуле, сьогодення і майбутнє – це не фундаментальна властивість Всесвіту, а радше особливість нашого людського сприйняття. Тож давайте розберемося, звідки взагалі беруться ці сумніви і які докази стоять за ідею про те, що час, яким ми його називаємо, не існує. Першого серйозного удару по нашому інтуїтивному розумінню часу завдав Альберт Ейнштейн на початку ХХ століття. До нього панувала ньютоновська картина світу, де час був абсолютним і універсальним. Він ішов з однаковою швидкістю для всіх і всюди у всесвіті. Годинник на Землі цокав так само, як і годинник на далекій зірці. Ейнштейн зі своєї теорії відносності все змінив. Він довів, що час не є абсолютним, навпаки, він відносний і може розтягуватися та стискатися. На це впливають два ключові фактори – швидкість та гравітація. Спеціальна теорія відносності каже, що швидше ви рухаєтеся у просторі, та повільніше для вас плине час відносно того, хто стоїть на місці.
Це не просто теорія, а експериментально доведений факт. Уявіть двох близнюків. Один залишається на Землі, а інший летить у космос на кораблі зі швидкістю близько до світлової. Коли близнюк-астронавт повернеться, він буде молодшим за свого брата. Для нього минуло менше часу. Але це ще не все. Загальна теорія відносності додала до картини гравітацію. Ейнштейн показав, що масивні об'єкти, як от планети, викривляють не лише простір, але й час. Чим сильніше гравітаційне поле, тим повільніше йде час. Це означає, що час на вершині гори йде трошки швидше, ніж біля її підніжжя. Різниця мікроскопічна, але її вимірюють надточними атомними годинниками. Якби ми не враховували цей ефект, наші GPS-супутники просто не працювали б, бо для точної їм потрібно постійно коригувати свої годинники. Отже, якщо час може текти по-різному для різних людей, то яке зараз є правильним? Якщо моє зараз не збігається з зараз астронавта, що летить на шаленій швидкості, то чи існує єдиний універсальний момент тепер для всього Всесвіту? Відповідь Ейнштейна була «ні». І це руйнує саму ідею спільного для всіх теперішнього. Якщо універсального зараз не існує, це приводить нас до ще більш дивної концепції, відомої як теорія блок-всесвіту. Вона пропонує поглянути на Всесвіт як на єдиний чотиривимірний блок простору часу. Уявіть собі кіноплівку. На ній є всі кадри – початок фільму, середина і кінець. Вони всі існують одночасно. Коли ми дивимося фільм, ми бачимо ці кадри послідовно, один за одним, і нам здається, що історія розгортається в часі. Але це лише наше сприйняття. Сама плівка містить усю історію відразу. Теорія блок-всесвіту стверджує, що реальність влаштована схожим чином. Увесь час, минуле, теперішнє і майбутнє існує одночасно як єдиний блок. Динозаври, Римська імперія, момент, коли ви слухаєте це аудіо, і події, що стануться через 1000 років, усе це однаково реальне і просто розташоване в різних точках цього просторово-часового блоку. Згідно з цією теорією, наше відчуття плину часу – це ілюзія, створена свідомістю. Ми ніби промінь ліхтарика, що ковзає по цій кіноплівці, послідовно підсвічуючи один момент за іншим і сприймаючи його як теперішнє. Але те, що ми підсвітили певний кадр, не означає, що інші кадри не існують. Як писав сам Ейнштейн, втішаючи родину свого померлого друга, для нас, віруючих фізиків, різниця між минулим, сьогоденням і майбутнім – це хоч і вперта, але все ж лише ілюзія. Ця ідея, звісно, викликає тривожні питання про свободу волі. Якщо майбутнє вже існує, чи означає це, що всі наші рішення визначені наперед? Це одна з найбільших філософських загадок, що випливає з сучасної фізики.
Цікаво, що ідея ілюзорності часу – це не винахід сучасної науки. Вона глибоко вкорінена у філософській та релігійній думці. Ще в IV столітті мислитель святий Августин розмірковував про природу часу. Він дійшов висновку, що минулого вже не існує, майбутнього ще немає, а теперішнє – це невловима мить. З цього він зробив висновок, що час існує переважно в нашій душі, як пам'ять про минуле, увага до теперішнього і очікування майбутнього. Пізніше філософ Іммануїл Кант стверджував, що час, як і простір, взагалі не є властивістю світу. На його думку, це вбудовані окуляри, через які наша свідомість впорядковує потік інформації. Тобто час не існує там, у світі, а існує тут, у нашій голові, як спосіб структурувати досвід. Багато духовних традицій також говорять про ілюзорність лінійного часу. Християнська теологія, наприклад, розглядає Бога як позачасову істоту. Для нього не існує до і після. Уся людська історія розгортається для нього одночасно в єдиному вічному зараз. Вічність тут – це не нескінченна тривалість, а зовсім інший стан буття. Схожі ідеї можна знайти у буддизмі та індуїзмі, де наголошується на важливості життя в теперішньому моменті, бо лише він реальний. Минуле – спогад, майбутнє – фантазія. Справжнє життя лише тут і зараз. Італійський фізик Карло Ровеллі підсумовує це так. Таємниця часу, ймовірно, більшою мірою пов'язана з тим, що таке ми самі, аніж з тим, що таке космос. Тож виходить, якщо скласти все докупи, що це значить? Фізика Ейнштейна показує, що єдиного для всіх часу не існує. Теорія блок-всесвіту припускає, що його плин – це ілюзія нашої свідомості. А філософи і мудреці тисячоліттями натякали, що наше лінійне сприйняття – це лише тінь справжньої позачасової реальності. Якщо все це так, вимальовується приголомшива картина. Можливо, час дійсно не тече? Можливо, немає ніякої річки, що несе нас у майбутнє. Можливо, все, що коли-небудь було, є і буде, вже існує у велетенському, незмінному ландшафті реальності. А ми – це просто свідомість, що подорожує цими ландшафтами, переживаючи його момент за моментом і створюючи для себе ілюзію руху та його змін. Добре, але якщо час – це просто ілюзія, то що нам з цим робити? Як це змінює наше життя?
На перший погляд, ця ідея може здатися лякаючою. Але якщо замислитися, вона може бути неймовірно звільняючою. По-перше, це може змінити наше ставлення до минулого. Якщо воно не зникло, а продовжує існувати, можливо, варто перестати нескінченно шкодувати про помилки. Вони не щось, що безповоротно втрачено, а просто частина великого візерунка нашого життя. По-друге, це змінює наш погляд на майбутнє. Якщо воно вже існує, це може допомогти зменшити тривогу перед невідомістю. Це не означає, що треба стати пасивним фаталістом. Навпаки, це може дати спокій та впевненість, що все є частиною довершеної картини, навіть якщо ми її ще не бачимо повністю. І найголовніше, це підкреслює величезну цінність теперішнього моменту. Якщо ілюзія часу створюється нашим фокусом свідомості, то єдине, що ми реально маємо, це саме цей фокус. Це зараз. Це запрошення перестати жити у спогадах чи мріях і повністю зануритися в той момент, в який наша свідомість підсвічує. Це заклик до усвідомленості, до повноти життя, до цінування кожної миті. Адже в певному сенсі кожна мить – це і є вічність. Звісно, ніхто не знає остаточної відповіді на загадку часу. Це одна з найглибших таємниць Всесвіту. Ідеї, які ми сьогодні обговорили, це не догми, а скоріше запрошення до роздумів, до погляду за межі звичного. А як ви вважаєте? Чи ми мандрівники, що пливуть річкою часу від народження до смерті? Чи час – це лише вперта, але надзвичайно переконлива ілюзія, а ми – вічні спостерігачі незмінного Всесвіту? Поділіться своїми думками в коментарях. Мені справді буде цікаво почитати, що ви про це думаєте. Дякую, що були зі мною.